Усім привіт! Мене звати Ярина, і сьогодні ми поговоримо про те, як змінювалися уявлення про атом та його будову від минулого до сьогодення. Дуже довго атом вважався неподільною частинкою. Навіть його назва перекладається з грецької як нероздільний. Проте наприкінці 19 століття вчений Джордж Джонстон Стоні відкрив існування електрона. А вже на початку ХХ століття вчений Джозеф Томсон припустив, як саме нова частинка може бути частиною атома. Томсон мав складне завдання. Він повинен був поєднати два відомих факти тогочасної фізики. Електрони мають негативний заряд, та атом – це електрично нейтральна частинка. Якщо негативно заряджені електрони – це частина нейтрального атома, то в атомі мусить бути позитивний заряд. Адже разом позитивні і негативні заряди однакової величини нейтралізують один одного. У той час Томсон уже знав, що електрон – це маленька негативно заряджена частинка і що в різних атомах міститься різна їх кількість. Проте ніхто не уявляв собі, як виглядає позитивно заряджена частинка атома, тож Томсон висунув свою гіпотезу. Він вважав, що атом схожий на кекс із родзинками. Тісто – це позитивно заряджена куля, у якій застрягають електрони родзинки. На екрані схематичне зображення двох моделей – моделі неподільного атома та моделі Томсона. Уже за кілька років інший вчений Ернест Резерфорд вирішив перевірити припущення Томсона на експерименті. Він узяв тонкий шар золота, усього в кілька атомів, і став бомбардувати його важкими альфа-частинками, набагато більшого розміру, ніж електрон, але набагато меншого розміру, ніж сам атом. Томсон вважав, що позитивно заряджена частинка атома м'яка, і електрони в ній перебувають на великих відстанях один від одного. Тому альфа-частинки могли б легко пройти крізь золоту фольгу. Якщо ж на своєму шляху вони б зустріли електрон, то це не могло би сильно вплинути на їхню траєкторію, адже альфа-частинка в рази важча, ніж електрон. Проте експеримент пройшов не так, як усі чекали. Замість того, щоб легко проходити крізь шар золота з невеликими відхиленнями, деякі альфа-частинки, приблизно одна із 20 тисяч частинок, відбивалися від поверхні ніби від якоїсь перешкоди. Деякі альфа-частинки відбивались майже в протилежному напрямку. У моделі Томсона це було неможливо. На рисунку зеленим позначений шар золота, а помаранчеві стрілки показують рух альфа-частинок, більшість із яких пролітає крізь фольгу, а деякі відбиваються в зворотньому напрямку. Сам Резерфорд пояснював, що це настільки ж дивно, як якби камінці відбивалися від тонкого аркуша паперу. Отже, щось в атомі не збігалося з уявленнями Томсона.
Резерфорд висунув власне припущення про будову атома на основі своїх експериментів. Він вважав, що атом складається з позитивно зарядженого ядра, саме від якого і відбивалися альфа-частинки, і навколо цього ядра існують електрони. Цю модель називаємо ядерною. На екрані схематичне зображення двох моделей – моделі Томпсона та моделі Резерфорда. Згодом учений Нільс Бор додав у ядерну модель кілька деталей. Він вважав, що електрони рухаються навколо ядра, як планети навколо Сонця на певних фіксованих відстанях. Саме тому таку модель називаємо планетарною. Хоча модель Бора не дуже точно описує те, що насправді відбувається в атомі, але саме її найпростіше уявляти, коли говоримо про атомні взаємодії. На екрані схематичне зображення двох моделей – моделі Резерфорда та моделі Бора. На сьогоднішній день вважається, що не можна визначити однозначно, яку саме траєкторію має електрон, що рухається навколо ядра. Тому сказати, що електрон рухається по орбіті, не можна. Але, хоча ми не можемо визначити, як конкретно рухається електрон, ми знаємо, у якій області він буде з найбільшою ймовірністю. Тобто електрони утворюють щось схоже на хмаринку навколо ядра, де кожен електрон рухається в межах її частини. На екрані схематичне зображення двох моделей – моделі Бора та сучасної моделі атома. Тож тепер ми знаємо, що атом не неподільна частинка. Він складається з ядра і електронів, що рухаються навколо нього. Ядро атома теж не є неподільним. Воно складається з частинок нуклонів. Існує два види нуклонів – позитивно заряджені протони, позначені на рисунку червоним, і електрично нейтральні нейтрони, позначені на рисунку оранжевим. Чому ж нейтральні і позитивно заряджені частинки міцно тримаються одна одної і формують ядро? Адже ми ніколи не бачимо у звичайному житті, як позитивно заряджені тіла притягуються до нейтральних. Річ у тім, що на дуже малих відстанях, як у ядрі атома, починають діяти нові сили – ядерні. Вони відрізняються від тих сил, які діють в електродинаміці чи механіці. Отож, ці сили діють на дуже маленьких відстанях, приблизно розміру самих нуклонів – 10 в мінус 15 степені метра, і не залежать від заряду частинок. До того ж, кожна частинка, що бере участь у сильній взаємодії, може взаємодіяти з обмеженою кількістю сусідніх частинок. Це абсолютно новий вид взаємодії, який поширюється за допомогою особливого поля – поля сильної взаємодії. Це один з чотирьох фундаментальних видів полів поруч із гравітаційним та електромагнітним.
Про це ми вже говорили, розкриваючи тему уроку «Електромагнітне поле». Як визначити кількість нуклонів у ядрі? Протони – це заряджені частинки, тому вони і визначають заряд ядра, а отже і його порядковий номер у періодичній системі хімічних елементів. Тобто у ядрі атома гідрогену, порядковий номер якого в періодичній системі хімічних елементів 1, є один протон. Не існує гідрогену з двома протонами, бо атом з двома протонами – це гелій. На екрані схематичне зображення ядер гелію і гідрогену. Заряд протона за величиною дорівнює заряду електрона, тому в нейтральному атомі кількість протонів і електронів однакова. Коли атом втрачає електрони, то баланс порушується. І так утворюється позитивний йон. Якщо ж атом захоплює нові електрони, то складається протилежна ситуація. Тепер є надлишок негативно заряджених частинок і утворюється негативний йон. На екрані зображено утворення позитивного йону хлору і негативного йону натрію. Кількість протонів у ядрі фіксована, а кількість нейтронів – ні. У ядрі гідрогену може бути один чи два нейтрони, а може їх і зовсім не бути. Такі атоми мають однакові хімічні властивості, але різну масу, адже що більше нейтронів, то більша маса атома. Атоми з однаковою кількістю протонів, але різною кількістю нейтронів називаються ізотопами. На екрані ядра ізотопів гідрогену – протію, дейтерію і тритію. Більшість атомів мають ізотопи. Деякі з них мають важливе використання, тож навіть отримали власну назву. Наприклад, ізотоп карбону, у якому є 8 нейтронів, називають радіовуглецем і використовують для визначення віку археологічних знахідок. На екрані зображені ізотопи карбону. Пригадаймо найважливішу інформацію про сучасну модель атома та будову його ядра. Атом складається з позитивно зарядженого ядра та негативно заряджених частинок – електронів, що рухаються навколо нього в певній області. Ядро складається з двох типів нуклонів – позитивно заряджених протонів і електрично нейтральних нейтронів. Нейтрони і протони утримуються в ядрі за допомогою ядерних сил. Ядерні сили виникають завдяки сильній ядерній взаємодії. Вони діють на коротких відстанях між невеликою кількістю сусідніх нуклонів, не залежать від їхніх зарядів і змушують їх притягуватися один до одного. Ну що ж, на цьому все. Побачимося на наступному уроці.